Четверо загиблих, десятки постраждалих, серед яких вагітна. Це наслідки сьогоднішньої атаки країни-агресорки лише у столиці. Росія масовано вдарила Україну ракетами, перед цим випустивши шахеди. Під ударом опинилися Київ, Харків, Миколаїв та західні регіони. Під час обстрілу по Україні навіть Польща піднімала авіацію для перехоплення російських снарядів. Всі наслідки ранкових злочинів РФ станом на 7 лютого зібрали в одному випуску. Закликаю вас підписатися на оперативні новини та одразу ж переходимо до головного. Розпочнімо із української столиці. Сигнал «Повітряна тривога» пролунав у Києві о 5:55 ранку. Повітряні сили сповістили про те, що російська армія підняла у небо кілька бортів, що мають ракети. Згодом почала надходити інформація про маневри снарядів над різними регіонами. Перші вибухи кияни почули майже за годину після волання сирен. Ще сильніший бабах сколихнув місто о 7:44. Мер Віталій Кличко повідомив, у Дніпровський район столиці прямують карети швидкої допомоги. Там було зафіксоване падіння уламків. Трьом постраждалим надавалася допомога, двох із них госпіталізували. Велика вирва від балістичної ракети утворилася просто посеред мирного кварталу. Правоохоронці перекрили вулицю Гната Хоткевича в обох напрямках. Це пов'язано з ліквідацією наслідків ракетної атаки. Рух громадського транспорту тимчасово змінено та переведено за іншими маршрутами. Також пожежно-рятувальний підрозділ прямував у Голосіївський район. Саме ця частина міста прийняла найсильніший удар. Ворог вгатив по 18-поверховому житловому будинку. Сталося загорання на кількох поверхах. Станом на 13:11, за даними Сергія Попка, начальника КМВА, загинули четверо мешканців висотки. Ще 38 людей постраждали, серед них вагітна. Її разом із ще 9 особами госпіталізували. Ймовірно, число жертв може змінитися. Зараз там триває розбір завалів, під якими, за словами очільника МВС Ігоря Клименка, можуть бути загиблі. Яка ситуація на місці трагедії, розповів Кличко з самого епіцентру. Почуємо.
Всі вікна в цьому будинку, майже всі вікна вибиті. Поряд знаходиться дитяча школа, в спортзалі якої зараз надаються тимчасове приміщення для тих, хто потребує, тому що на вулиці достатньо холодно. І ми будемо робити все для того, щоб максимально швидко зараз надати плівку, OSB чи застеклити ті під'їзди там, де нема загрози обвалу. І цей будинок буде дослідження, два під'їзди, наскільки Пошкоджені несучі конструкції, і після цього вже будемо приймати рішення, що подальше доля цих людей, які живуть в цих під'їздах.
Крім того, у тому ж Голосіївському районі палало приміщення СТО. Пожежа в будівлі охопила площу у 800 квадратних метрів, її вже ліквідовано. Згоріло чи пошкоджено близько 40 транспортних засобів. На місці продовжує працювати ДСНС. Також міська влада інформує, окупанти пошкодили тепломагістраль та дві високовольтні лінії на лівому березі, внаслідок чого частина населення на деякий час залишилася без світла. Що стосується області, то у Бучанському та Фастівському районах пошкоджені щонайменше 10 приватних будинків, а ще господарчі споруди та комунікації. За попередніми даними, без постраждалих. Рятувальники ліквідували наслідки ворожих обстрілів. Загалом на ліквідації були задіяні 26 рятувальників та 5 одиниць техніки. У Харкові попередньо попадання у Слобідському районі. Обстріл ракетами С-300 розпочався з 6 ранку. Є пошкодження нежитлової інфраструктури. Отримала легкі ушкодження 52-річна жінка без госпіталізації. Огляд місць триває. Про це сповістив голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 22 населених пунктів Харківщини. На додачу окупанти посилили удари керованими авіабомбами. Протягом доби обстрілювали Ветеринарне, Охрімівку, Малу Вовчу, Піщане та інші населені пункти. Величезні вирви у приватному житловому секторі та близько 20 будинків без дахів. Перші кадри наслідків атаки окупантів у Миколаєві показав мер Сєнкевич. Пошкоджений об'єкт інфраструктури, газові та водопровідні мережі. Цивільних кошмарили безпілотниками. На жаль, одна людина загинула. У Новомосковському районі Дніпропетровщини уламки дрона попередньо пошкодили комунальне підприємство, яке займається благоустроєм міста. Про це повідомили у ОВА. Потрощена майже вся комунальна техніка – трактори, екскаватори, багатофункціональні машини та самоскиди. Гучно було і на Павлоградщині. Одну ракету збили, але є влучання по інфраструктурному об'єкту. Люди при цьому, на щастя, не постраждали. Під час обстрілу по Україні Польща піднімала авіацію для перехоплення російської ракети, яка, за даними Львівської ОВА, була всього за 20 кілометрів від кордону із сусідньою державою. Та згодом ворожа ціль змінила курс. Ракета, що летіла в бік кордону з Польщею, змінила курс і рухається в напрямку обласного центру. Подбайте про себе та рідних. Про це повідомляв голова ОВА Максим Козицький. Тим не менше, на жаль, є влучання і у Львівській області.
Промисловий об'єкт. На даний момент загоряння на площі близько 300 метрів квадратних. Дякую величезно Державній службі надзвичайних ситуацій, екстреним службам за те, що гасимо пожежу і ліквідовуємо наслідки. На даний момент Немає даних про потерпілих чи загинувших.
Додам, що в одному із сіл Миколаївської громади Стрийського району у полі за 400 метрів від житлових будинків виявили уламки ракети, що не здетонувала. Це та ракета, яку підбили наші сили ППО. На місце вже виїхали вибухотехніки. Загалом же загарбникам застосовано 64 засоби повітряного нападу. Це, зокрема, ударні БПЛА, крилаті балістичні та зенітні керовані ракети. Знищено 44 повітряні цілі, 29 ракет та 15 ударних БПЛА. Звітують у повітряних силах ЗСУ. Дякуємо воїнам, які тримають небо та боронять наші мирні міста. Безмежна подяка всім, хто боронить нашу країну на фронті та допомагає у тилу. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих від терору путінських вбивць. І я закликаю вас єднатися в коментарях. Пишіть, будь ласка, свої слова в підтримки, подяки. Я впевнена, відчуття опори нині потрібне кожному з нас. Адже ми не здаємося і обов'язково вистоїмо. Аби отримувати більше новин, оформіть підписку на канал Сейчас. Буду рада вашому фідбеку у вигляді вподобайок та поширень. Ще побачимось. Бійці ССО провели чергову блискавичну спецоперацію у Чорному морі. У небо злетів важливий об'єкт російських окупантів. Наші захисники показали унікальні кадри. Ви точно маєте це побачити. Тому підпишіться на канал Сейчас, поставте вподобайку і гайда до обговорення. У вівторок, 6 лютого, наші герої відзвітували про чергову уражену ціль ворога. Оператори 73-го морського центру ССО провели надскладну та ефективну операцію в Чорному морі біля узбережжя тимчасово окупованого Криму, блискавично спрацювавши в зоні потенційного ураження противника. Про це повідомили у силах спеціальних операцій. Там навіть долучили унікальні кадри, відзняті нашими бійцями. А тепер до деталей. Операції присвоїли кодову назву «Цитадель». Її суть – розвалити одну з незаконно захоплених агресорами видобувних платформ. Згідно з розвідданими, конструкцію росіяни використовували для підсилення роботи безпілотного літального апарату розвідки іранського виробництва «Мохаджер-6». А саме встановили обладнання, яке збільшує дальність та радіус його роботи. Цей БПЛА противник застосовував для ведення розвідки та подальшого нанесення ударів дронами «Камікадзе» «Шахед» по об'єктах критичної інфраструктури півдня України. Крім цього, на платформі противник встановив радіолокаційну станцію виявлення надводних об'єктів від моторних човнів до кораблів під назвою «Нева-Б». За допомогою цієї РЛС росіяни контролювали обстановку в північно-західній частині Чорного моря.
Спецоперація проводилася в зоні постійного патрулювання авіації та флоту РФ. А вночі човни 73-го морського центру ССО підійшли впритул до видобувної платформи. Після проведення спеціальних дій та зачистки об'єкт було заміновано. Бойова група відійшла на безпечну відстань і здійснила підрив ворожої цілі. У результаті захоплено важливе обладнання противника та підірвано щоглу з антеною. Вдало проведена спецоперація забезпечила безпечніше пересування кораблів та обмежила можливості противника у північно-західній частині Чорного моря. Нагадаю, цій радісній новині передувала не менш вражаюча історія із потопленням російського ракетного катера «Івановець». Через майже тиждень після краху «Бляшанки» керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов розкрив нові подробиці. Виявляється, судно було знищене морськими дронами «Магура Ві-5» українського виробництва. Місію спланували і реалізували оператори спецпідрозділу безпілотників військової розвідки України «Група 13». Було 6 прямих влучань у корпус, сказав пан Буданов. Морський автономний охоронний безпілотний роботизований апарат, абревіатура «Магура» – це сучасна багатоцільова система, яка дозволяє вести спостереження, розвідку, протимінну боротьбу, здійснювати пошуково-рятувальні та бойові місії. Без перебільшення, це ювелірна робота зі знешкодження ворожого морського транспорту. Скажу навіть більше. Знищення російського катера «Івановець» матиме вплив на елементи командування та управління Чорноморського флоту, а також, ймовірно, змусить Російську Федерацію переоцінити маневреність поблизу Західного Криму. Про це говорить у звіті розвідка Великої Британії. Аналітики зазначили, що цей останній успіх України підкреслює постійну вразливість військових кораблів РФ в Чорному морі. Далі цитата. Проте, майже напевно, російський флот все ще здатний виконувати три свої основні завдання в Чорному морі: удари на великій відстані, патрулювання та підтримка. Йдеться в огляді. Ну, як вишенька на торті додам, у вівторок ввечері в Севастополі чути вибухи та автоматні черги. Про це, зокрема, повідомляють очевидці і підписники телеграм-пабліку «Кримський вітер». Імовірно, таке твориться в районі Козачої бухти. Можливо, це наступна точка для удару, і це буде вже новий успіх наших бійців. Як думаєте ви? Будь ласка, напишіть свої здогадки в коментарях під цим роликом. Ставте свої вподобайки і не забувайте підписуватися на канал Сейчас.